Ну што, сьогодні у нас на ремонтови iPhone 7. Легенда. Ось цей у нас на iCloud, він у нас буде як донор. Ми з нього забираємо кнопочку і фронталку.
і передній, Ну і мы на нього закажеме, Женю.
Да, мы на нього закажемо материнку саму жирну, бо всьо-таки ось туйка кнопка не робоча ся, тому я поставив Мішові Assistive Touch. Досить так чітко. Камера робить, лем фронталка не робить, лем мінус цього тіла на то, што він лем на 32 гіга пам'яті. І, кстати, Мішу, кідь штось, та не проти, коли я буду на свій телефон робити прозрачну кришку, я сесь буду використовувати в качестві камери. Дальше позичиш, окей?
Окей, конечно.
Ось. А цього гандончики повирізаю. <laughs> Бо штось я много матюкаю.
Пам'ять, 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 пам'ять.
Мішу, се тобі не Android.
Я понял.
Ну, дай сюди. Все-таки сам...
Це што за...
То поплавлена машинка.
Ты її плавив?
Ну.
Нахера?
Просто, ну. Так. Капець, в айфонах і я ся тоже не дуже розумію. Коротше, дальше тут таке щось, кому буде не лінь, то напишіть, пише в коментарях, як ся пользувати айфоном. Мінімально, щоб хоча б щось я знав. Ну, о, загальні. Про пристрій. Да, ну.
Доступно 26, 30, ой, 23.
Да, бляха, муха. Я ся задовбав матюки вирізувати. Мішо, як думаєш, задовбався чи ні?
Конечно. Вот так вот робить камера.
Ну, зайди в відео, він вроді б мав знімати.
Та й знімав, я тільки що знімав.
4К 30 FPS, по ідеї, має вміти знімати. А ну, то можеш якось вибрати. А ну, відео.
Відео.
Учим Мішку пользуватися. Ой, чекай, яка фронталка. А чого туйка не можеш редагуірувати?
Що за фігня? Зараз вийдемо. О.
Ну, чекай, можеш попробувати накатити жести.
Ну так. Де твій?
Чекай, на Assistive Touch, можеш попробувати якось жести. Бо тільки є щось жести. Ні, це фігня, це не то. Центр керування, ні, це нич. Тож полюбе треба цю кнопку класти, тому що, ну, iPhone мені це щось дуже любить. Він, але на секундочку. Мішо, ну я зараз на сись iPhone засніму. Дальше скинемо мені на телегу.
Настройка всього.
Ні, настройка буде вообще недовго, на iPhone це легко настроїти.
Іменно мій пароль, то всьо.
А, тут твоя...
Це точно вся дирка?
Що, Мішо, дирка вузька та не годна попасти?
Він не зламав нічого. А, ну я щось вона почти не сделать. Там он чуть-чуть.
Ну?
Хотів нам одну карточку можу.
А ти як хотів? У мене може авать одну карточку і то, і авать дві карточки і всьо.
Ну що, оце ми зараз будемо розбирати. Ну що, Мішо, знімеш чи ні, як розбирав, чи ні?
Сейчас, секундочку. Буду, конечно же,
Ну, на мой прекрасний Samsung S10e.
Поддержує. Чи ні?
Ну, то я би знав, що.
Здесь есть прекрасный звук дзук-дзук-дзук. Знаєш, коли нажимаєш на кнопочки в айфона?
Конечно, знав, то називається тот, як це називається.
Свій номер.
Свій номер?
Да.
А ти думаєш, я помню. А чекай, най поклад на паузу.
309.
Да. Ну що, далі знімаємо?
Да! Іде! Це не перепрошитий. Нашу.
В рахунку не.
А ну подзвони, подзвони, подзвони.
Бляха, я не у мене відос. Ну чекай, я його я не мав. Знімаш?
Камера ліпша. Не буду ся спорити.
Ну. Ну що,
Ну, позирай. 4300 гривень.
Ну так порівняй. Я взяв беушну, то ти теж беушну. Ні, ну, 128 пам'яті.
Секунду. Так, у нас була пауза, то що мені дзвонила мама.
Все, Міша,
То гріх не може. То гріх не підняти. О, Женя вже відклеює.
Максимально стрьомно тепер. А ти, правда, ми теж на 8 тисяч будемо клеїти. <laughs> Тому що у нас
Ми цілий екран не будемо перекладувати.
Да, із кнопочку. Тут кнопочка, як кажеш, робоча, да?
Да.
Ну, не дай Бог, тут iPhone, повідь, що невідома деталь.
Що воно буде таке?
Конечно.
Чого?
Мішу, це iPhone. Тут даже.
Це оригінал, а не Китай.
Да ти що? Ти думаєш, вони своїх серійних номерів не мають, да?
Ну а як? Що, не можеш? Це спиртуй?
Да.
Алкоголік. Запахло як. Це духи?
Ну?
Обичні духи.
Ну? В обичних духах вони почти повністю із спирту зроблені.
Та матір тя дораз забій.
Чого? Ну, Мішу, нагадаю тобі то, що то там мою моторку пробували запустити. Ой, не зовсім моторку, двіжок тут. Пробували ми запустити за допомогою духів.
А точно.
Не помниш?
За допомогою всіх, нет?
Ні, твоїми, помниш, запускали.
А. Сейчас там екран. А що, не можеш просто кнопку поміняти?
<laughs> Можна, бо у тебе є величезний шанс повредити кнопку. Це оригінальна, і в нас вона одна. Вже би Мішку так не ризикував.
Мене просто бісить тут сколо, ну то похер. І так і нараз заказуємо кнопку на сей телефон.
Кнопки можуть не робити.
Похер, купуємо бюшний екран.
Айфон.
Екран.
Айфон.
Екран.
Бляха, як це тяжко розбирати. Він скользкий, бляха.
От чому той прикол?
Він скользкий і тонесенький.
Ще треба буде перекласти динамік тот верхній.
Да. Бо.
Мені щось видить, що я на сей телефон заб'ю хер.
Ну, який?
Просто ми все туди перекладемо, а все туди, і туди купимо саму жирну плату.
Да. Ну, 30 доларів лише собі як екшн камеру, чесно.
Типа перекладемо на сись.
Угу. Ти можеш заказати даже камеру, вона, я не знаю, вроді би там не дуже дорога. Ну, Федя, я пам'ятаю, хоч звідав мене, хотів міняти камеру.
Передню?
Ну, чи то гроші.
Ти мені говорив, що кнопка там щось 30 гривень з AliExpress стоїть.
Да, ну, вони не всі коли роблять.
Ну, це не то, що iPhone може із ним подружити, може.
Або все старе, мені ся не каже, що тут буде така херня.
Із 5S прошита кнопка. На секундочку.
А що, тут треба прошивати потім кнопку?
Ні. Ми її не прошиємо ніяк, то вона з заводу з Apple не прошиваємо. Ні, батарею ще можеш
Що тут у тебе за ліпучка? А ну я приблизив. <laughs> Понятно, все понятно, Женя. Така тут обстановка, Женя, вайб, вайб. Ой. Голубці, давай, бля.
Мішу, російські меми мені на моєму каналі не треба.
Ну добре, ну, ну, ну.
Ми таке засуджуємо.
Давай, бля.
Так, тепер як пересох.
Що в мене на носові?
Прыщ.
Нет. Що у вас на носу?
Новый год.
Нет, сапля.
А може не у відео, може життєве.
Я не знаю, як біологічка нас, наша вчителька по біології, по фізиці, вона нас учить фізику, про мотори, всякі, вона сама тому не дуплить ніч.
Шурка може ще розкаже про мотори, знаєш чому?
Чому?
Та бо я їй розказав про мотори.
Хіба мені, бляха-муха, спарилася біологічка, що там йде, то я би її зарізав, бо я тут ті мотори, бляха-муха, сліпий складу.
Опа. І отак виглядить процес.
Ага.
Open your iPhone.
Все, поламав. Все, на, як ми... А що тут ся откапче? Бля, батарея.
Тормоз, Мішку. Так.
Це ся откапче, тут ті платки, о, І оці.
Та откручується, Мішу.
На шестигранники?
Ні. На шестигранники були всі. Ні, ну тільки якийсь додік лізав. Так, Мішу, забери камеру, забери.
А де передня камера? А вона нараз іде вмісті з цим.
Ого.
Слава Ісусу Христу. Слава Богу, ні. Вона йде.
Чекай, Мішу, поклади.
Це передня камера.
Да.
А де мікрофон внутрішній?
Тут десь. Ну, Мішу, просто щось там познімай, матюкати не... А, просто покладь на паузу.
Я не матюкав, я тут по позеру об'яснив, що я сам не знав. Так, сідаємо на місто і говоримо як професор. Грязно туй, вообще жопен. От. Як ви годні побачити, от тут все, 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 як у якоїсь сміття просто. Порох. Тут що то є. Тут от нам не треба буде знімати камеру, то що вона і так буде йти на той телефон. Треба буде все зняти. От. Ой. Треба це болтик крутити. Так, мені інтересно, де внутрішній динамік. Це батарея. Це батарея. Це теж щось тут є, без поняття. Це теж плата, во. Оце все тут грязно якісь.
Мішу, Мішу, там отвертку не тикай, тільки я.
Так, тепер включи, бо я уступив місто нашому професорові. Так, що ти взяв так? Укажи.
Отверточки чуть попрофесіональніше.
Які піпіцюські.
Так.
Китай.
Тепер можна І запоминаємо яку послідовательність.
Китай. Забивай просто їх.
А ти як забити, ти видиш ці болтики?
А, вони ся такі забій та забій. На все.
Ну, я все-таки чуть подзаб'ю.
Кнопка вже там, да. То що, а як кнопка бы ся мала знімати, позирайте. Вот.
Зрізати.
І є великий ризик, щоб повредити екран.
Да. Ні, не екран, а кнопку.
Чомки треба зрізати от сю.
Чекай.
Якийсь айфон по-дебільському зробив. Халох. Халох.
Все.
От уже не професіональний столик.
Конечно.
Ну, ми виключимося, ми здоймемо екран і включимося.
Включити.
Все-таки Женя мене заставив знімати.
Да, щоб ви мої підписчики все увиділи.
Такі, як у тебе на лицьові.
Ось. Ось так виглядає защитний екран. І тепер ми беремо таку спеціальну штучку. Не дай Бог чимось металічним, бо iPhone нараз полетить. Так що знайшли для батареї? Бляха.
Показуємо у мелкому.
Так, раз один шлейф екрану. Так, другий.
Так, ну я кажу. От, наприклад, у мого...
Бляха, ще й треба верхню частину знімати.
От, наприклад, у мого сокласника теж iPhone 7 Plus, такий, знаєш, великий.
Ну.
У нього теж на 30 гігабайт. І бавить там ігри, типу, як по типу Brawl Stars, Roblox, PUBG, ну, типу, щось такого.
Ну.
Там, ну, і в нього ще, ну, до хера гігабайт. А у Василя взагалі на планшеті 16 гігабайт, він там з ними, ну, ігор там у нього просто дофігіще.
Ага. Так, ми вроді би червону отвертку розбирали.
Ні.
Да.
Я тебе хочу надурити.
Ні, ми під жовту.
А я вгадав.
Чи вони якось туговато закручені?
Так. Я сиджу ще на столику, мені удобно. От у Жені раз вела, два вела, три вела, чотири вела, і там ще п'ять вела.
Ну, всі айфони стрьомно розбирати, чесно, типу він.
І що, думаєш, шлейф якийсь удар?
Ні, болтик не там впаде, що все зорить. В майстерню поїхав. Ось, всі цей защитний екран ми відключили. І тепер Защитний екран теж.
То що? То що защитний екран?
Типу, щоб не відвалився тот коннектор. І отак виглядить наш Open your iPhone. Ось тут робоча кнопка, все робоча кнопка.
Нам щось треба буде зняти з цього, покласти на сесь, а з цього покласти на сесь. І ще давай, Женя, увидимо, де той динамік внутрішній.
<laughs> Типу, тот що слуховий?
Ай. А він там? Фосом.
Все, все, iPhone розобраний. <laughs> Може,
Все, можемо зробити з ним так от. Контент у Жені.
Ні, Мішу, дай мені його ліпше на ремонт.
Звісно, я таке не буду робити.
Да-да, ти що, хочеш ремонтувати?
Я хочу ще на нього.
Чекай, фронталка робить? Тут якась камера робить на тому?
Да.
А, да, робить.
Ні, то на тому не робить. Фронталка. Ну, фронталка туй.
Да, да. Ну, то все, починаємо розбирати другий.
Там не фронталка. О, увидела, який переход. Ой. А що так? Це теж батарея, походу, 5%. Ну-ну-ну.
Бляха-муха.
Коротше, ми тепер не будемо знімати, як ми будемо всі розбирати, то, що ви виділи, а коли вже будемо збирати, покажемо. Так, от і от, це і все.
Айфон цілий копаний, перекопаний.
Файний, не пізді.
Угу.
За такі гроші.
За такі гроші ліпше би пішов собі шаурму купив.
Ні, манаю ту шаурму.
Що, теж 300 після неї?
Да.
Я теж. <laughs> Бажано, ну нахер ту узбека купляти.
Які би ми поцілуї з'їли.
Та нам би взагалі дніще вирвало.
Тобі треба штатив.
Ні, мені Мішу треба, щоб нормальний телефон просто. Тут різьба вирвана.
Це теж не кладеме, значить.
Що, скільки останні закрутить, то значить можеш лишити.
Ой, бляха.
Ну тут на чотирьох болтиках все.
Я докіть приближу, бо я вже задовбався. Вот, вот, ой-ой-ой, пальчик. О, де мій палець? О, вот. Вот на цьому вот болтику, що я тепер пальцем кажу, там зарвана різьба. По мнению Женєві.
На думку.
На думку Женєві.
Женя криворукий.
Ой, бляха, муха, взвався, Міш.
Окей, буду мовчати. Мені продали ще один самий iPhone, повністю робочий.
Ти ж, блядь, ти откуда тут ті сімерки береш?
<laughs> Не, чесно.
Ко?
Там один челік звариш. То знати не будеш.
Що, теж на запчасті?
То робочий.
Повністю?
Да, 127 мегабайт. Вроді би, а 30. А 64, а А ну попробуй останній.
Тут теж різьба зорвана. Так, ну що, тут болтики два були однакові.
Там на останньому хльопаться посадочне місто. Наскільки я пам'ятаю.
Да. Не закрутив вообще. Тут єдиний болтик з усіх се закрутив. Всі iPhone безболтовий, безпонтовий. І він, в принципі, кстати, прийшов без болтів. Так без болтів і піде.
Я можу вже включити, ні так?
Я такого знаю.
А, ні, не можу, там кнопочки.
Я би знаю, що зараз тут будемо
А він просто час має прикласти, ні, по суті.
Ну.
І все.
І все, защелкнувся, і все.
А він на защолках?
І на защолках, і на тому наклею.
Ну тут і оригінальний, не клей йде.
Тут теж пальоний B7000. Ніж тут взагалі не є клея. <laughs> Голий метал.
А, бля, я знімав поляну.
Ну, тут голий метал просто.
Ух, Женя. Давай закривайте. Давай так закрий акуратненько. І давай включай його.
А він це щось не закривать, бляха-муха.
На, полом. Оце йде не лише.
Не, це не
Пробуй туй, попозирай туй, туй, туй.
Де? Чекай. А ну. А він так вставляє якось. Да, так? А він вообще якось.
Не поламав.
Щось щелкнуло. Ну все. Ми сюди пробуй включати, я засніму.
Так. Так, ну, без чехла нормально, ну, оригінал шна. Так, мене все руки трясуть. А мені все одно.
Мені стрьомно просто. Так, на екранові засвіті вроді би не є.
Я то є на екранові хернушка, що.
Коцка. Екран я даже дав гарантію, що теж пальоний, бо він якось синить, да.
Всі? Всі ні, це оригінал. Ні, це з того телефону.
Ну.
А на тот час покладемо тут.
Угу.
Опа.
Ну, робить кнопка.
Так.
Touch ID. Неможливо активувати Touch ID на цьому iPhone. Не підходить. А ну чекай, ок. Бляха.
Розрядився, походу.
Ні, сумнівався.
Може, відключився екран? Походу.
Розрядився, походу. А, просто пішов бутлуп, скотина.
Що значить, коли ми старий?
Що, старий екран?
Да.
Тут все-таки слухові динаміки фронталка треба провірити теж.
Точно.
Не забувай, дитина.
А що сьогодні включив 29? Окей, похер.
Touch ID.
Окей. Ну не відключися, богом тебя прошу.
Тут камера не прогрузила, чи воно в принципі не робить.
Не прогрузилася. А, точно, це ще не робить. Так, робимо так, так.
А ну зайди в камеру ще раз. Що, взагалі ніяка не робить? Ти, походу, він щось намудрив із тим, як це називають, із конектором камери. Да. Він щось із конектором був намудрив. Тому фронталки не робить. Він щось лагать якось, почав лагати. Ну, так він висне. Він, типу, перше, взагалі не видів фронталку.
А ну подзвони. А ну давай виключай.